Цієї ночі на Нікопольщині було гучно. Росіяни обстріляли прибережні території, вдарили по Марганецькій громаді. Обійшлося без постраждалих, масштаби руйнувань нині встановлюють. В усіх інших громадах району минулося без атак.
Дякуючи нашим військовим, вечір, ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу.
Тероризували Нікопольщину окупанти і протягом понеділка. Тричі атакували Марганецьку громаду. Там пошкоджений будинок, господарська споруда та мотоцикл. Травмованих немає. Завтра у Червоногригорівській громаді видаватимуть гуманітарну допомогу від ООН. Її цього разу зможуть отримати люди віком від сімдесяти до сімдесяти дев'яти років. З дев'ятої і до тринадцятої години загалом працюватимуть чотири пункти. Їхні адреси зараз на екрані. Із собою треба мати паспорт, картку платника податків та, якщо є, довідку В П О. Аби наші захисники були непомітними ворогу. У Червоногригорівській громаді жителів просять приносити старі речі у місцевий будинок культури. Він працює щодня, матеріали приймають будь-які, зокрема тканину, капронові, риболовні сітки та мотузки. У такий спосіб можна допомогти волонтерам, які плетуть маскування. Йдеться у повідомленні на офіційній сторінці громади.